Даша Майорова до того, як стала відомою співачкою. В принципі, поки до. Але ролик не про неї, вона скоріше як всадник апокаліпсису в сучасну еру, коли кожен музикант має бути блогером.
Тому межа стерлася, і кожен блогер тепер думає, що він піздець який співак.
Коли біла ніч накрила землю, снігом райони замело, усім навкруги від любові тепло, у мене ж на серці холодно.
Але не артист. На жаль, щоб бути артистом, недостатньо відкривати рот і мати хоч якісь вокальні дані. А хто ще викрикне, так вони ще й самі не пишуть пісні. Взагалі-то тема сонграйтерства — це окрема обширна тема, про яку треба поговорити, тому що це якийсь, блядь, феномен, як шведські блекметалісти умудрилися написати найбільшу кількість поп-пісень світу, найпопулярніших поп-пісень світу. Проблема нашого шоу-бізу те, що в більшості людей тупо немає смаку. Тому дійшло до того, що великий мужик, який звик за криві слова бити в їбало, має писати на замовлення пісню від імені дівчини з хворим его про те, яка вона класна, а хлопець фу, який він гандон. Двічі. Серйозно, аж двічі? І в цьому непроглядному океані пітьми все-таки є промінь світла, промінь надії, такі як, наприклад, Настя Гонсул. І мені вона подобається, але є один маленький нюанс.
Може, ти мазохіст, а я вбивця.
Дивне формулювання. Я б скоріше сказав, що кохати тебе — це як кохати Дженні Ванду Баркман. І бути євреєм в 44-му році. В Польщі. Хто зрозумів прикол, той зрозумів прикол.
Тільки нас. Може, ти мазохіст, а я.
Дункан Маклауд народився 400 років тому в Шотландських горах. Я безсмертний, і я такий не один.
Може.
Чи я хотів сказати, що не потрібно використовувати TikTok? Ні, TikTok — це лише інструмент, так само як зброя в руках людини. І палка в руках людини, і все в руках людини — це їбана зброя. Чи я забороняю тіктокерам співати чи випускати пісні, кліпи? Ні, можливо, хтось з них майбутній талант, самородок. Хто я такий, щоб їм щось забороняти? Але питання їхнього смаку залишається відкритим. Так само, як залишається відкритим питання людського похуїзму, блядь, на кіно, на музику і на інші жанри, там, де є авторське право, де потрібен смак, де потрібно багато роботи. І люди такі: ну, блядь, це ж писати музику, що там, блядь, робити? В них же ж, напевно, є нормальна робота.
А дивись, це робить не формат, це благодійний концерт. А от як думаєш, ну всі гроші вони мають іти на благодійність, а що артистам залишається, що як бути?
Я думаю, що артисти — це не їх повна робота, в них є своя діяльність якась. Мені здається, що вони знають, чому вони тут. Я думаю, що кожен усвідомлює, для чого цей концерт і куди підуть гроші.
А ким же тоді їм працювати і що робити? Щоб
Я думаю, що половина в ІТ, половина займаються дійсно крутими справами. Займаються дійсно крутими справами.
Ах,
На вулиці ми спитали людей, хто ти і що ти. Кажуть, що ти двіжуха з Хвильового.
Так, я працював в Хвильовому, зараз виступаю, пишу музло і, в принципі, тільки цим займаюся. Ну, окрім того, що я ще на барчику працюю, на жаль.
Чи на щастя?
На жаль, Якщо чесно, це дуже відбирає багато часу, яке я міг би витрачати повністю на музло.
Барчику.
А чого тільки одна пісня?
Встиг зарелізити тільки одну і не хочу релізити, аби так, типу, щоб було. Хочу все красивенько подати.
Тепер пояснюю, чому я на початку ролика сказав, що Майорова не популярна артистка, при тому, що в неї нібито й не такі великі перегляди, але вона блогерка, яка просто переливає свою аудиторію в музику і навіть комусь сподобається. Але вже виходить третя пісня про її колишнього.
Твої болі винна тільки чисто карма. Я порушила закон, ти був жандармом. Не питай, не питай мене, чому всередині лиш моноліт. Знала одразу і не йшла в обхід, що я залишу тобі свій слід. Не питай, не питай мене, чому взяла і все відкинула, і наче гранула.
І хочеться сказати, пані Майорова, а можливо, ви просто запишете один великий альбом, вигрузите і підете далі вже рефлексувати нові питання в своєму житті. Чи у вас нічого в вашому житті не відбувається такого сверхцікавого чи піздіцового, крім того, що від вас пішов ваш хлопець? Тобто для мене популярний артист – це артист, ну, тобто в мене інші критерії відбору. Тобто для мене будь-який артист, який зараз з'являється, отримує широку аудиторію, це перспективний новачок, який має виконати певні умовності, як, наприклад, цікавість тем пісень, які він співає або читає, якщо він репер, йобаний телеграм. Питання в тому, що він має протриматися хоча б 5 років на плаву з цими всіми піснями і бути досі актуальним своїй аудиторії. І після цього я можу сказати так, він популярний артист. Про особистість я взагалі не говорю, вона має бути від самого першого року, від самого першого дня його публічності. Він має бути особистістю в першу чергу. Тому що, подивившись на деяких наших артистів, можна сказати, що вони просто якісь ляльки, ну не знаю, гірше пластмасової ляльки Барбі. Барбі має більше душі, індивідуальності, ніж деякі наші артисти. І Остапчук. Ну, чисто так, хайпанути. Вирішив сунутись. І ось, наприклад, той самий Парфенюк. От людина так гарно так стартанула, ніби має всі шанси бути популярним, але з кожною піснею цікавість аудиторії, як на мене, все зменшується, і він все більше і більше розчаровує її. Тому що спочатку був великий хайп, що це за чувак, звідки він? Він написав таку класну пісню, накачає. З новою піснею, здається, все менше, менше цікавості до нього, тому що його теми якісь не дуже цікаві. Ну, в принципі, такий висновок. Все, що я хотів сказати, я сказав. Якщо ви щось не зрозуміли, ви щось не зрозуміли, пишіть в коментарях, і я вам не відповім. Або відповім. Але якщо ви щось зрозуміли, то ви зрозуміли, і ви молодці. Бо я нічого не зрозумів, а ви зрозуміли, значить ви вже краще, ніж я. Всіх цілую, люблю.